Вітання з-під Львова. В кучерявому садку завершилася перша хвиля квітування троянд. І зараз на сцені зовсім інші персонажі. Лілейники, флокси набираються сил гортензії волотисті. Ви не повірите, є люди, котрі втомлюються від трояндової барвистості, і їм дуже до вподоби оцей період перепочинку. А є й такі, що не можуть жити без квіточки троянди. От сьогодні для них, напевне, моє відео. Хоча квітуванням навряд чи назвеш оте, що ми побачимо. Кілька квіточок на кущеві, все-таки не той ефект, але хоч щось. Поговоримо про троянди безперервного так званого квітування. Перед нами Хазенштадт Росток. Флорибунда від Тантау, котра у висоту візьме п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Насправді вона починає пізніше, ніж інші троянди, свій сезон. І, відповідно, довше, ніж інші, має чим похвалитися. Запитували, які рослинки ростуть поруч з трояндами. Ось ззаду матрікарія, така дрібусінька ромашечка. А ще далі, оце справді квітування. Це герань або журавець українською гарно звучить, Розанна. Сорт, окрім цього, дуже стійкий до захворювань. Передній план або вхідна зона, або видочна ділянка для нього. Таке собі сонечко. А ось холодком повіяло від чайно-гібридної троянди Кордеса, котра ще й А Д Р знак якості має, мадам Анісет. Красуня теж заквітає пізніше. Ми бачимо те, що, в принципі, залишилося після її першої хвилі. Хоча має знак якості А Д Р, як вже говорила, тобто це дуже здорова і стійка троянда, проте щоденні холодні дощі зробили своє. Бачу, вона ще й пуп'янки має, працьовита дівчинка. Закруточка приваблива, аромат анісу.
Що ще треба, коли маєш отаке щастя розміром сто двадцять на п'ятдесят? Тобто це дівчинка для заднього плану. Але доступ до неї обов'язково повинен бути. А це вогнище навіть камера не може взяти. Вона не може сфокусуватися на тій яскравості. Сорт вирви око. Перед нами флорибунда від Фраєра Супер Трупер. Невисока, до вісімдесяти п'яти сантиметрів. Першорічка, не повірите, навесні посадила, навесні цього року. Інші відпочивають, а вона горить в квітнику. Поки що не хворіла, хоча я її профілактично обробила Тіовіт Джет, оскільки в мене неподалік лютує борошниста роса. Повинна квітувати увесь сезон, поки що так воно і є. Тішусь, не натішуся. Більшість троянд у мене ніжно-пастельні, і я вирішила трошки додати яскравості і не пошкодувала. Якщо мова про постійно квітучих, ну як не згадати тут остинки? Ще одне чорнильне чудо трояндове, з котрим не може справитися камера, передати відтінок і забарвлення. Манстедвуд від Девіда Остина. Ароматний шедевр, що повинен вирости сто десять на сто десять сантиметрів. Поки що це мацьопа. Хочу сказати, що кучерявий сад – це дуже молодий сад. І трояндочки в ньому діточки або підлітки. Це дитя у мене оригінальний саджанець, куплений у Флоріумі. Ось ще один другий, також від Флоріуму, навесні посаджена Леді оф Шалот, Остинка. Ви подивіться, який кущисько вона встигла розвинути. І все-все в пуп'янках. Біля неї агастахи або лофант, квітне такими фіолетовими колосами. Листя дуже ароматне, лікарська рослинка, так як і меліса.
Це наймолодша діляночка, кусень від городу, відчапаний мною, котру я тільки-тільки освоюю. Ехінацея. Ви бачите, що вона мені видала? Рожеві квітки, а серед них біла. Хочу окремим відео зазняти, звідки беруться такі чудеса. Або одне око синє, одне зелене, або на троянді іншого кольору квіти. Ось знову лікарський ароматний лофант. Його в мене тут багато. Ще маю багато різних сортів лілейників, а справа перовськія лебедолиста, хмаринка бусково-сіра. І притулилася до них гілочка Джубелі Селебрейшн. Остинка, шраб, теж молоденька, а колись буде сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять сантиметрів. Дуже подобається мені троянди на фоні лілейників. По-перше, лілейники квітнуть тоді, коли троянди відпочивають, а по-друге, їхнє листя гарно контрастує. Як дивовижно в цій квіточці поєднуються рожевий та жовтий. Тепер мрію посадити поруч рожеві та жовті сорти троянд. Вчимось у природи. Всім відомий сорт Девіда Остина Golden Celebration. Сусідські півники їй також хвалу співають. Шраб п'ята Б зона зимостійкості сто п'ятдесят на сто двадцять п'ять сантиметрів. Але думаю, що це буде трошки більшенька конячечка. І поруч лілейники. Гляньте, яка перспектива на найближчі дні. Джмелик також задоволений. А зараз два сорти, котрі розкуповують в перші ж дні відкриття трояндових каталогів. Перша – це німкеня від Тантау Стефані Баронін цу Гутенберг. Фаворитка парадних зон. Кущик гармонійний, невисокий, десь п'ятдесят на п'ятдесят чи вісімдесят на вісімдесят, залежно в яких умовах. Глянеш, одна ніжність, а вона насправді стійка та надійна. Як і другий дуже популярний сорт в наших садах, це ювілей принца де Монако.
Французька флорибунда від Мейяна, також до вісімдесяти сантиметрів, здорова-здорова, рясна-рясна. А ось в ромашках загубилася навесні пересаджена пашміна, або інша назва її Помпон Флавер Циркус. На округлому гармонійному кущику шістдесят на шістдесят має бути дуже багато квіточок, та вони страждають від затяжної вологості. А от листя в цієї флорибунди досить стійке та здорове, вона ж від кордеса. І якщо віддалити ракурс, як гарно впишеться ця кулька між ромашками в майбутньому, коли розростеться, а попереду жимолость шапкова, варієгатна. І знову ромашки зі своїми сонячними серединками, це є сорт Little Princess. Гармоніюють жовтоквітковою, ґрунтопокривною красунею Надя Мейян Декор від Мейланда, француженка. Як ґрунтопокривні, дуже здорова. Та квітка в неї більш схожа до чайно-гібридної і має прекрасний, правда легкий аромат. Якщо на підпірній стінці на сонечку, він розливався би навколо. Пагони випускає довгі, галужені і може зайняти два метри в діаметрі. Ще підсвічує квітник Барбарис Діаболікум, а за ним манюня-манюня зі серії мініатюри Анічка або Крапелька. От в цієї справді непомітно ніяких хвиль та перерв. Вона така цілий сезон, увесь увесь час. Одного року восени замуміфікувалася, випав сніг, і з-під снігу стирчали точно такі ж червоні, вони навіть не покоричневіли квіточки. Квіточка манюпуля, сантиметрів два, може й менше, один сантиметр, але їх багато-багато. Така червоненька вуалька в композиції з червоноквітковими, великоквітковими лілейниками. Чеський сорт Анічка Крапелька.
Ще багато різних троянд мають окремі квіточки на своїх кущиках, проте завершу я бельгійським сортом Джекіс Фаворит, котрим не перестаю захоплюватися. Цьому велетню потрібно багато місця. Вивідник дає йому і ввись, і вшир два з половиною метри, проте він точно буде його окрасою цілий сезон. А дивлячись на оті хмари пуп'янків, хочеться вірити, що в майбутньому нас чекає щось прекрасне. Це перемога і розквіт України. Дякую за перегляд, за коментарі, за поради, за запитання. Тримаймося здорові! Слава Україні!